Зараз я буду займатися тим, чим люблять займатись всі українці. Спочатку потрібен наваристий бульйон. Беремо курку по-домашньому, два здорових стегна і одне здорове філе. Відправляємо їх у каструлю. Разом з ними йде морква, цибуля, перець горошком і лаврові листи. Заливаємо все це водою, доводимо до кипіння, прибираємо з води все зайве і на повільному вогні варимо 1,5-2 години. Беремо буряки, загортаємо у залізну бумагу і в духовку. Картопля, морква, цибуля, капуста. Абра, кадабра. Буряк готовий. Чистимо, натираємо, крапля олії, цибуля і морква. Добряче засмажуємо, томатне пюре, томатна паста, дрібка солоної солі і чайна цукру. Додаємо буряк і під кришку на маленький вогонь. З готового бульйону виймаємо всі інгредієнти, додаємо води, потім картоплю, доводимо до кипіння, даємо засмажку, вертаємо м'ясо і нарешті капуста. Ложка має стояти. В кінці солимо, вимикаємо і на годинку під кришку. А як ви готуєте борщ? Напишіть в коментарях.